Треба розрівняти цю землю, щоб тут має бути клумба.
Треба підлатати футбольне поле. В закладі працюють переважно жінки, мужських рук немає. Тому це мужська робота, так що стараємося.
Ну, в цьому закладі навчаються діти з особливими вадами розвитку, ну, тому ми стараємося створити всі умови, щоб вони почували себе звичайними нормальними дітьми.
Робот дуже багато. І ми дуже потребуємо шефів, потребуємо такої чоловічої сили, тому що багато є робіт, які необхідно виконати і підготувати і шкільне подвір'я до весни, уже до прогулянок дітей, проведення дозвілля, до організації спортивного майданчика, адже ми потребуємо цього, до організації ігрових майданчиків. Діти сьогодні щасливі, вони радіють, що вони не одні, я також і колектив, що є кому нам сьогодні допомогти. Дуже ще раз дякую.
Хлопці не тільки можуть нести службу і захищати від злочинних посягань і правопорушень, так ще можуть і зробити певну роботу по господарству. Ну, от ми сьогодні вирішили такий хороший погожий день. Приїхали сюди в особливу дитину. Приємно здивувавши завідуючу, що ми з такими силами приїхали і надати, ну, певну допомогу.